Держи, як букет. От так. Ой, красиво. Стій. Ой, господи. Повертайся до папи. Та ну, Діана! Вредина. Осінь, да? Це пора року осінь. Листочки літом зелені. А на осінь вони міняють свій колір, стають жовтенькі. Да, красненькі, червоненькі. І осипаються з дерев, готуються до зими дерева. Скидають листя, покривають жовтим покривалом землю дерева. Діанка.